Валерія Нестеренко, гравчиня "Карпат". Вітаємо з перемогою у матчі проти миколаївського "Реалу". Загальні враження по грі за рахунком впевнено, але ми бачили в першому таймі і по ходу другого тайму були такі складні моменти для вашої команди.
Да, були, в принципі, грою задоволені, але, звісно, брак є. Це перша гра після такого довгого перериву. Ми голодні до ігор, хотілося більше забити, убігти, відзахищатися, але от на такій запарці ставалися помилки. Але, в принципі, головна задача виконана, ми виграли, і це головне.
Да, в цілому "Карпати" таке сильне враження справляють, і склад великий, і є кого випустити на заміну, і гравці грають на різних позиціях, і, здається, і фізична готовність така, і настрій є.
Да, нам дуже приємно, дякуємо. Ми стараємося, тренуємося, всі виходять з шаленою самовіддачею, всі хочуть грати, всі хочуть перемагати. І ми дуже налаштовані на цей тур. Та й, в принципі, на чемпіонат ми хочемо показати всі свої сили і всіх себе.
Сьогодні проти вас в кількох епізодах так жорстко грали, були такі поштовх. Як зараз себе почуваєте?
Прекрасно. Це гандбол, ми не в балет граємо, тому, в принципі, я готова і головне правильно групуватися і все. А так, я приношу як користь своїй команді, ми граємо в більшості, тому це найголовніше.
І далі гра проти столичного "Спартака". Як грають киянки, до чого вам потрібно бути готовими, на що можна зробити акцент в цій грі?
Ну, киянки насамперед дуже морально налаштовані на нас. Ми також, ми відпускати їх не будемо. І у нас це матч, принцип, ми маємо виграти і все. Більше ніяких розкладів не може бути.